Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Як я обіцяла, зразу після попереднього відео зразу випускаю своє наступне. Наступне відео буде в мене тільки про шкарпетки, так, так що якщо вас не цікавлять шкарпетки або шкарпетки із натуральної вовни, можете не дивитися. <laughs> Але б я хотіла, щоб ви подивились, тому що мало лі що. В житті всяке буває. Сьогодні я вам розповім про моє в'язання із стопроцентової вовни. Це відео буде в рамках проєкту «Шкарпетковий сплеск». В цьому рамках, в цьому в мене зв'язалося тільки три пари. Як я в'язала, я дівчатам у чаті виставляла фото, показувала свої процеси, як я в'яжу там по скільки. А сьогодні просто вам покажу. Ця, ці пари йдуть на чарівниці добра, я їх буду завтра вже відправляти. Попереднє відео я показувала, але мельком. А сьогодні я покажу і розповім, чого трошечки я з цими шкарпетками притормозила. Зразу хочу сказати, що оця пара шкарпеток і оця пара, ця прата, ця не прата, бо, як я вам і казала, я зараз його поперу, до утра воно висиха, і буду складати посилочку. Ця пара вже зв'язалася із залишків. Щоб не залишати залишки, я вив'язала все, що можна. У мене там залишилося грам, не знаю, по десять, мабуть, чи по п'ятнадцять, але я не можу його нікуди всунути. Щоб щось зв'язати, додати свою, можливо, але вже часи піджимають, з мене посилку, ну, не з мене, а мою посилку чекають, тому не хочу затягувати. Може, іншим разом, як ще буду в'язати, я просто ту пряжу туди добавлю. Загалом на цю пряжу, на цю посилочку в мене зв'язалася ще отака стопка. Тут у мене чотири пари, я вже вам показувала один, два, три, чотири. І це виходить ще дві, це шість, і оце вже сьома. Це воно все на чарівниці добра. Я думаю, що вони підуть на З С У або на лікарні, тому що ходить в шкарпетках із стопроцентової вовни можна тепло, але вони дуже швиденько протруться. А коли людина лежить у лікарні, зараз іде зима, надівати на ножки, вона колюча, кусюча, страшенна, але вона дуже класно гріє. По-перше, вона гріє, по-друге, вона дуже гарно циркулює кров по венах, тобто кровообіг наладжується, і вона корисна.
Чого я притормозила була з цими шкарпетками? Я ніколи не думала, що від стопроцентової пряжі може бути велика алергія. Коли я в'язала оцю стопку, тобто коли я почала її в'язати, і перші шкарпетки зв'язалися, ну я просто не звернула уваги. У мене така є в організмі після модної болячки <laughs> свойство, коли в мене завжди на щось алергія. Я думала, ну це так, знаєте, знову там щось там або з'їла, або щось таке, ну, дальше, далі уваги не звернула. Потім я в один час, ну як там, день-два, наприклад, не в'язала шкарпетки, в мене все, нічого не було, все проходило так, як і треба, якось все було на місці. Коли я знову брала до рук ці шкарпетки, в мене знову починалися отут по руках дуже сильні висипи. Сипало так, що сипало все тіло, сипало в мене, чесалося все тіло. І до того доходило, що в мене піднімалась температура. Я якось також зразу не зрозуміла. І коли я, мабуть, зв'язала перші дві пари і розповіла про це в якомусь з блогах, я не пам'ятаю, в якому я це блогах розповіла, мені хтось написав в коментарі, що це алергія не на шерсть, а на алергія на ту пропитку, якою якою вони пропитують цю ту шерсть, вовну. Тому що пропитка тут хімічна, я так зрозуміла. Для чого, для чого це робиться? Для того, щоб не їли ні гризуни, ні міль, нічого цю вовну, яка вона в бабінах. До речі, вона мені прийшла в таких моташках. Я вже не пам'ятаю, чи в мене фото залишилось чи ні. Якщо залишилось, я вставлю. Прийшла в моташках, я її в клубочки поперемотувала. І коли я перші дві пари зв'язала і почала я їх прати, а перу, прала я їх вручну і сушила на блокаторах, тобто я миску наливала води, брала туди моючі ці средства, і руками я прала. Дівчата, вода була така, знаєте, як неначе хтось розвів воду мукою. От вона була така біла, мутна, ну я вам не можу передати, яка. Я багато раз його виполаскувала, багато раз його вода мутніла. За останнім разом я додавала якийсь бальзам або для волосся, щоб, ну, вона шерсть, оці що попраті, вони, да, коляться, кусаються, але вони м'якенькі. Вони класні, тому що я всі оці шкарпетки, я вам повторюся, прала руками. І я їх дуже гарно виполіскувала. Навіть, ось бачите, по кольору якось зрівнять, то по кольору ці набагато світліші, ніж оці, не праті. То тут і так видно, що, мабуть, пропитка і пропитка хороша. Я, ну як, я дякую тим людям, які пропитують цю вовну, щоб вона, ну, щоб вона зберігалася краще.
Але коли мої рідні дійсно побачили мої руки і побачили, як в мене температура одних жене, чоловік зовсім почав кричати, відмовився від цієї пряжі, тому що, ну, алергія йде страшна, руки сиплять. Ну, вже ж взяла, <clears throat> жилютки пов'язані були, залишилися самі шкарпетки, і я їх просто відклала. Відклала, дівчатка, і признаюся чесно, я забула за цю пряжу, забула за ці посилки, тому що в мене воно лежало в далекому, в далекій шафі в кульочку. А коли вже мені нагадали, що за тобою <laughs> должок, пряжа, поверни речі, я дійсно згадала, що в мене вона трохи недов'язана. Тому якраз так сталося, що в цьому проєкті у шкарпетковому сплескі я почала в'язати тільки оці, ці три пари зв'язала, тому що в'язала я не тільки ці шкарпетки, але періодично я переключалась на друге в'язання, тому що я знаю, що тут алергія, я знаю, як воно мене сипе, як воно мені вилазить все, тому я старалася їх в'язати, ну як, потрошку кожен день. Ну, скажу так, якщо я чую, що вже в мене руки отак червоні зробилися, то я ті шкарпетки, шкарпетки відкладала. Це раз не так я <laughs> заятно з ними сиділа, слава Богу, все благополучно, <clears throat> тільки були маленькі висипи, але попрата ця вже пара. Зараз я щас вам зніму, піду поперу бистренько цю і цю. У мене, до речі, блокатор є, ця пара зв'язана на сорок другий розмір, а ця пара зв'язана на тридцять сім тридцять шість, ну десь отак. <clears throat> То в мене <clears throat> блокатори є, я їх поперу, висушу, до ранку висохнуть, і завтра я вже буду її відправляти, цю посилку. Так що така в мене була ця історія, така <laughs> для, для мене я все, все приймаю на позитиві, тому що я думаю так, кожна ситуація, яка в нас є, це наука нам, яка дає, розказує і показує, як, що ми повинні робити. То хочу попередити, в кого алергія на вовну, то з оця, я не знаю, як, чия ця шерсть, ну, мабуть, якась коза, чи я не пам'ятаю, тут дивіться, чи вам видно. Тут такі ворсинки, мабуть, вам не видно. Е, такі, ну, ворсисті, ворсисті, кусючі вони такі аж темні ворсинки, Бог його знає. Е, цей, по, та, по всій шкарпетки такі темні. Ну, шерсть чи то вовна стопроцентова. Козою, до речі, не воняло. Ну, є таку пряжу, яку, наприклад, як букляшку, ось в мене бабінка біля мене лежить, як я оцю букляшку в'язала, то козою воняло дуже. Ця ниточка прямо так отдавала козою. Тут козою не віддавала. Ну, начебто, може, через те, що воно дійсно пропитане і оброблене, що ні запаха, нічого, але запаха, ну, дійсно не було ніякого.
Але так як я його прала і яка була вода мутна, ну це треба було бачити. Я не зазнімала, ну не буду я вам зараз його знімати, я думаю, хто працював, той мені повірить, що пряжа є з пропиткою. І... Ну, я знала, що пряжа з пропиткою в бабінах, у великих оцих італійських або якісь стокові, але щоб шерсть до такої ступені пропиталася, що з такою хімією, ну, я, наприклад, цього не знала. Тепер я тепер знатиму. Так що не дуже гарна в мене ситуація була, але шкарпетки є, три зв'язала, ці я не зараховую свій шкарпетковий сплеск, це в'язалось до того, я зараховую тільки три оці пари. Що хотіла сказати, я вам сказала, що хотіла донести, я донесла. Це маленьке було таке моє відео, показала, розказала. Далі, далі мене будуть ще багато чого вам показати і розповісти. Не встигаю, як повторюся, знову, є чого сказати, немає часу знімати, але я думаю, на це все ми встигнемо і ми з вами обов'язково зустрінемося. Так що чекайте нових відео. До речі, зняла відео і забула вам сказати, всіх дівчат, які в шкарпетковому сплескі, в цій нашому проекту, у нас там дівчатка не з України, ну, трошки з України, трошки з Естонії, чи я, я навіть не пам'ятаю. Ну, у нас там дуже багато з різних країн. Ну, як дуже багато? У нас вони є, <laughs> але з різних країн. Якщо вам цікаво, що в'яжуть дівчатка, які шкарпетки, там такі класні і з жакард, не жакард, а і жакардові, і з заранами, і дуже гарні. І різна пряжа, і різні смаки. Так що заходьте в інфобокс під відео, там вся інформація, переходьте на дівчаток, підтримуйте дівчата, дівчатками вподобайками. Кого не підписалися, підписуйтеся. А тепер у мене все. Ми з вами ще зустрінемося.